У цій фортеці, четвертій, знаходимося ми зараз, ми лише, ну, ми зараз стараємося робити тут то, що, то, що нам потрібно, то, що хлопцям потрібно і того подібного. А саме що? Ну, звідси відбувають каравани на схід. Тобто звідси йде непосередньо допомога на схід медикаментами, продуктами, всім, чим можливо допомогти. Друге, яке призначення, це є базування хлопців під час ротації. Тобто, приїхаючи сюди, вони, їм потрібно десь жити, їм потрібно десь базуватися, ну і ми надаємо їм це місце. Тут так же само проводяться е, такі тренінги з медицини швидкої. Тут проводяться тренінги по е, підготовці хлопців там, і до караванів, і до е, працювання по місту, працювання з захопленнями, ну, всякі такі міні-тренінги. Ну і плюс, окрім того всього, ну, це ми зараз більше, саме більше часу з цим проводимо, це ми підготовляємо повністю, ну, здання це для удобного цей. Робимо комфорт, як то кажуть. Тобто до п'ятдесят четвертого тут ще знаходився госпіталь після Другої світової війни, а після п'ятдесят четвертого вже покинули повністю. Ну, це вже превратилося в нікому не потрібне здання. Тут була повністю розруха, тут була реальна бомжарня, тобто відси вивезлося, ну, з приміщення, з території на даний момент вивезлося двадцять два КАМАЗи повністю з мусором. Тут було все в такому стані, що просто це, ну, не житловому. Ми чистимо повністю стіни, але у нас така умова, що ми не можемо ні добудовувати, ні змінювати, ні руйнувати. То ми стіни почистили, стіни обробляємо хімію спеціальну, бо ще в п'ятдесятому році тут була лікарня, тобто могли лишитися якісь там всякі хвороби, то все, то ми обробляємо спеціальну хімію, яка вбиває всі повністю мікроби. І потім три рази білимо для дезінфекції, кладемо підлогу, ну і вже, ну правда, не стає матеріалу трошки зараз. Робимо самі, нікого не наймаємо, як то кажуть, для того. Тут же тепло, тут же підлога, тут же ремонт такий більш-менш зроблений для житла. Буржуйка, ну, накалили її, пробували, двадцять шість градусів витримує, тобто у мороз при двадцяти градусів тут можна буде ходити нормально, ну, в нижньому білью можна буде ходити, що не змерзнеш. Тут зараз поки що мешкає тільки двадцять чоловік, але ми так плануємо приблизно ставити ліжка у два ряди, так що поміщалося в кімнаті, ну, такій, в такому приміщенні поміщалося біля тридцяти чоловік. Тобто у нас зараз два готових є дві таких кімнати. Якщо буде просто зроблено по планах, так як ми собі плануємо зробити ще три житлових кімнатки такі, от там зараз далі я проведу, покажу, що там вже підготовка йде, але що, що матеріал ще бракує, ну то плануємо десь біля двохсот чоловік приймати. Слідуюча кімната має бути там, взагалі-то вона навіть у планах колись була як кухня, там знаходиться піч, от ми так же само хочемо зробити з тої кімнати кухню. Тобто вже е, людей приймати не на дворі, а їсти, а вже коли ми примо, ну, будуть морози, переберемося з того всі всередину, то плануємо зробити кухню всередині, так що плануємо там так же само зробити кухню. Кухня повинна використовуватися як, як кухня. Хай буде, що вона занедбана, ми її зробимо і будемо так, буде також кухня.
Приведемо її до ладу і все наладиться. Привезли в музей наш, ну, ми тут плануємо зробити такий цей, це е, установки від граду, від зенітних установок. Тобто, то, що від них лишилося, верніше вже. Ну і зробимо музей, це будуть такі екземпляри цінні, як то кажуть, дуже для нас. Тут вже у нас знаходиться склад з продуктами, тобто ті е, продукти, які там е, надають нам волонтери, присилають наші родичі, присилають родичі хлопців. І відси вже йде на, напряму поставка до цієї. Помагають нам е, з, з, тим, з, тим, з тими умовами. Просто розуміють, що ми працюємо з усіма майже батальйонами. Тобто від нас воно не піде десь там направо, на ще кудись, а знають, що попаде іменно хлопцям прямо в руки. Бо відси від нас їдуть каравани, і ми даємо своїх хлопців, які супроводжують ці каравани. Тобто у нас є звіти точні, ну, з фотографіями навіть це викладаємо собі на сторінку, де люди можуть побачити, що іменно ті речі попали не в склад якийсь завезлися, а щоб боєць бере його і надає йому прямо в руки. Привезли нам допомогу, прийшли, попиталися, що хлопцям зараз саме більше потрібно на сході. Ми там сказали, там ліки там, від грипу, кава, мівіна, ну саме таке, саме більш необхідніше зараз. От вони зараз пішли, скупили це, от привезли нам, оце зараз ми заносимо на схід. І лише перший, коли буде відбувати, ну, від'їжджати саме ближайший караван, ми зразу там попадають їм.
Хочете, я вас разом сфотографую. Разом з домашнім полем.
А мы чуть-чуть больше всего взяли. Мы, мы помогаем людям из зоны АТО, это переселенцы, беженцы, и тоже же помогаем военным, которые боро- боро- борются за свою свободу. У, у нас в Литве э, такие же действия были очень недавно, только двадцать лет тому назад, и мы знаем, что такое свобода и как, как она для, для всех нас нужна, и что такое демократия, что такое Европа, что такое просто нормально людям жить э, в своей стране, mm-hmm. где такие действия, как у вас, это, это умом не понять. Это не, не первый, не первый и не последний груз для, для ваших военных.
Ну, за період нашого перебування тут вже відправилися шістдесят, в суботу був шістдесят четвертий караван, шістдесят четвертий бус, шістдесят четвертий повністю, шістдесят четверта відправка звідси. Тобто, я не можу сказати, що, допустим, ми відправили п'ять тонн кожного каравана, але один, в одному каравані може бути участвувати один бус, який їде і знає конкретно, куди їде. У другому може бути там фура і декілька бусів, так як, допустим, було в суботу. Тобто в різні, ну, в різні ці періоди відбувалися різні по величині масштабу каравани. Підключилися з нами дівчатка, волонтерки, ну, себе називають батальйон «Сеть», які в'яжуть сітки, які в'яжуть камуфляжні кікімори для хлопців. Тобто вже За три неділі, які вони з нами знаходяться, усі, майже усі каравани, які ми засилаємо, майже всі батальйони, які до нас приходять сюди грузитися за продуктами, медикаментами, ми даємо їм сітки. От сітка, ну, палатки є різні, машини є різні. За, розумієш, якщо машину правильно натягнути чи на палатку, її видно не буде. По-друге, робляться такі сітки деякі, що повністю закривають людину, тобто роблять стіну навкруг людини, коли за нею наблюдають з тепловізора. Тобто там, виходить, прослойка йде така між одним і другим шаром тканини цієї, що вони плетуть. І людина, ховаючись за, за, за цю сітку, її тепловізор не бере. Тобто плюс великий, хлопці довольні цьому.
За те, що сюди до нас приїжджають хлопці з АТО із різних регіонів, то вони кажуть, нам на такий-то регіон потрібен такий колір, туди нам потрібен такий-то колір. Дівчата, оце якщо це, оце повикидаєте, то це буде наша сітка. А ті кажуть, а нам тільки таку потрібно. Тобто конкретно із-за того, що у нас іде комунікація напряму на фронт, ми знаємо, кому що потрібно. Весь рух волонтерських сіток почався із Києва, але такі ж жінки, які знаходяться в інших містах, організувалися і організували сітки і в Миколаєві, і в Львові, і Івано-Франківську, і в Тернополі. По різних містах на Фейсбуку, на маскувальна сітка руками волонтерів є всі адреса, всі координати, в якому місці, де в'яжуть. Він в'яжеться як і захисний елемент, він в'яжеться як оберіг, тому що і вплетаємо і молитви, і просимо. У нас є жіночки, які моляться біля цих сіток і благословляють ці сітки, щоб наших хлопців захищали. Тобто ми туди вкладаємо дуже багато любові, дуже багато своєї енергетики. У кожної сітки є своя функціоналка. Но наразі у нас нове таке ноу-хау. Хлопці, які приходять із фронту, на свої машини просять сітки наші у кольорах національного прапору, і ми просто прикрашаємо капоти. От приїхали КАМАЗи, ми прошлий раз, коли прийшли, прийшов батальйон Кульчицького, ми їм зв'язали на великий КАМАЗ за вечір в українських кольорах і прицепили, вони поїхали вже додому до своїх сімей на фронтових машинах, які вже були з українськими прапорами.
Я ще хочу сказати, що робота відповідальна дуже, тому що від того, який буде колір і як правильно то все буде, залежить, наскільки воно буде невидимим там. Чула по телебаченню, а так, що прийти сюди, це я тільки другий раз прийшла. От, а так,
Ви киянка.
киянка, так, то в шпиталь ходимо. Ну, що можемо, так допомагаємо. Чим можемо. Ловиш себе на, на думці, що думаєш про тих, для кого ти це робиш, розумієте? І згадуються і, і бійці в шпиталі, і всі. Тому кажу вже дівчатам, давайте будемо вчити пісні, будемо співати пісні.
Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала, і коня я мав, і Стежку я знав, і мати пускала, найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала.
Це на коричневу потрібно.
Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала.